Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу вам розповісти, коли пенсіонер має право на сто відсотків знижку на сплату комунальних послуг, в яких випадках на отримання даної пільги впливає місце роботи пенсіонера та місце його проживання. Отже, давайте розглянемо дане питання більш детальніше. Отже, згідно чинного пенсійного законодавства, право на пільгу в розмірі сто відсотків знижки на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу мають ті пенсіонери, які, по-перше, проживають у сільській місцевості та, відповідно, працювали за спеціальними спеціальностями, за певними спеціальними спеціальностями. Зараз більш детальніше розповім, які професії сюди спеціальності входять і в яких випадках ви маєте право звернутися до органів Пенсійного фонду України та, відповідно, скористатися даною пільгою. Відразу вибачаю за свій голос, трішки прихворіла. Отже, давайте розберемося. Значить, користуватися пільгою, про яку я тільки що сказала, сто відсотків знижка на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу мають право колишні працівники. Це педагоги, працівники державних та комунальних закладів культури, закладів освіти сфери культури, працівники музеїв, бібліотек, спеціалісти із захисту рослин, медичні та фармацевтичні працівники. Також хочу відразу зазначити, що членам родини пільговики, пільговика така пільга не надається, тобто може скористатися виключно нею, даною пільгою, яка передбачена чинним законодавством України, відповідний пенсіонер, який, по-перше, проживав є у сільській місцевості, по-друге, працював е, ті перелік е, професій, спеціальностей, які я тільки що назвала. Також хочу заакцентувати вашу увагу, що пільга буде надаватися в тому випадку, якщо середньомісячний дохід е, сім'ї за попередні шість місяців в розрахунку на одну особу не буде перевищувати величину доходу, яка дає право на податкову соціальну пільгу. Хочу нагадати, що в дві тисячі двадцять третьому році податкова соціальна пільга у нас становить три тисячі сімсот шістдесят гривень. Також, які ж необхідні документи для того, щоб ви звернулися до органів пенсійного фонду, для того, щоб оформити дану пільгу? Відповідно, або це має бути довідка, або відповідні записи в вашій трудовій книжці, які будуть засвідчувати ваші періоди роботи в сільській місцевості і за відповідними спеціальностями, про які ми тільки що з вами поговорили. Вам потрібно буде надати заяву, обов'язково написати в органах Пенсійного фонду України та надати ще документи, які будуть підтверджувати ваш факт проживання в сільській місцевості. Також ви можете звернутися до органів Пенсійного фонду або особисто, або це зробити онлайн через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, через Дію, через мобільний застосунок Пенсійного фонду. Також можете зробити це, звернувшись в Центр надання адміністративних послуг, тобто ЦНАПи, або можете відправити листом, почтою, також звернутися в органи Пенсійного фонду, якщо ви проживаєте в, в сільській місцевості і, відповідно, працювали, маєте відповідний стаж, маєте відповідні записи в трудовій книжці, будь ласка, або якщо ви маєте право також взяти довідку з архівної установи, яка буде підтверджувати ваш період роботи на зазначеній посаді, яка дає вам право на пільгу, на сто відсотків знижку на оплату житлово-комунальних послуг, придбання твердого та рідкого пічного побутового палива і скрапленого газу. Підписуйтесь на мій канал. Дякую, що підписуєтесь, дякую, що коментуєте, задаєте питання, бережіть себе та свої родини.